Потрібно розуміти, що ворог, він не спить. Він знає, як послабити країну, тому дуже багато агентів Російської Федерації знаходиться всередині України. Вони, прикриваючись, що вони нібито є патріотами, вони оголошують гасла, вони виступають в медіа, що нібито навіть вони проти Росії на словах. Але проаналізуйте не слова, а дії.
Що ж, у цьому відео ми все ж таки поговоримо про слова. Пані та панове, вітаю вас на каналі політолога Дмитра Клименка. І це відео має доволі довгу передісторію. Річ у тім, що я, як то кажуть, заради професії доволі серйозно прослідковую, що відбувається в українському сегменті Тіктоку. І роблю це вже доволі довго. В тому числі і в інших соціальних мережах, але то інша історія. Так от, рік тому у Тіктоку я натрапив на відео цього пана, блогера, журналіста Ростислава Шапошнікова. І саме на це його відео про те, що Залужного знімають з посади, як то кажуть. І знаєте, я доволі скептично і тоді, що і зараз, ставлюся до подібних заяв. Тому що кожен раз подібні заяви не підтверджуються, оскільки мають доволі сумнівний фундамент і підґрунтя під ними. Особливо враховуючи те, що фундамент подібним заявам і темам активно намагалася і намагається формувати Російська Федерація, створюючи нібито протистояння між президентом та головнокомандувачем, між Зеленським та Залужним. Отже, щоби підтвердити мої сумніви та скептицизм, а також трошечки посміятися з подібного типу, ну скажімо так, контенту, починаємо.
Друзі, всіх вітаю на каналі. Думаю, що багато з вас чули розмову про те, що президент України Володимир Зеленський планує звільнити Валерія Залужного з посади головнокомандувача Збройними силами України. На жаль, ця інформація підтверджується. Я провів розслідування, отримав інформацію з джерел Зе Се У про те, що так, дійсно, Зеленський планує звільнити Залужного та поставити на його місце Олександра Сирського.
Так, як ми всі чули, Зеленський намагається замінити Залужного. Уже як півтора роки це намагається та намагається робити. Тяжко вздихає, подихає так і говорить: я провів розслідування, журналістське розслідування, і на основі джерел Зе Се У Зробив висновок. Найсмішніше, скажімо так, у всій цій історії те, що ми повинні розуміти контекст даного контенту. Річ у тому, що пан Шапошніков давно вже виїхав з України до Сполучених Штатів Америки та запросив, ще я не помиляюсь, у дві тисячі сімнадцятому році політичного притулку, оскільки його переслідував, за його словами, пан Аваков. Те, що Арсен Аваков перестав бути міністром внутрішніх справ, і слава Богу, у двадцять першому році, це вже трошечки, як то кажуть, інше питання. І питання, чому пан Ростислав до сих пір не повернувся до України, як то кажуть, питання, ну, мабуть, риторичне, оскільки Сполучені Штати є Сполученими Штатами, і я насправді не засуджую. Проте, коли ти у Сполучених Штатах береш, проводиш розслідування з джерел Зе Се У, то це, безумовно, викликає посмішку, оскільки я завжди у своїх відео казав і буду казати, що якщо ви хочете бути досвідченим, як то кажуть, користувачем, якщо ви хочете отримувати і споживати якісну інформацію, то будь-які повідомлення у медіа та будь-які повідомлення різноманітними блогерами ось подібного штибу, які, скажімо так, засновуються на формулюванні мої джерела, анонімні джерела і так далі, це все повна чухня, оскільки ця інформація подібного штибу, а також ми повинні розуміти подібного резонансу, сам президент конфліктує з головнокомандувачем, це ж просто high top level медіа новина і так далі. Все це повинно підтверджуватися хоча б якоюсь якісною інформацією, мати хоча б публічного якогось спікера, який це може своїм, скажімо так, фейсом, своїми заявами це підтвердити та нести за це відповідальність. А зараз у цьому плані за свої слова та висловлювання несе відповідальність виключно пан Ростислав Шапошніков, цей пан блогер.
Також цю комбінацію розігрує голова Офісу Президента Андрій Єрмак. Наразі Зеленський почав медійну кампанію про зближення з Олександром Сирським, щоб суспільство звикло бачити їх разом, і Зеленський планує представити його як нового головнокомандувача Зе Се У.
Ось чому я вирішив згадати про це відео через рік після того, як воно вийшло. Річ у тому, що коли ти дивишся подібний контент, у той момент ти переживаєш, ти відчуваєш сильні емоції, особливо враховуючи, що людина ж та працює нібито на україномовного глядача і так далі, вона дуже серйозно вболіває за Україну і вважає себе патріотом, і, відповідно, має патріотичну аудиторію. І такій патріотичній аудиторії вводиться у голови подібний контент. І шановна патріотична аудиторія сидить, переживає, і це не смішно насправді. Сидить, переживає за те, чи звільнять Залужного, а чи звільнять Залужного, а чи звільнять Залужного у той момент, коли відбувається повномасштабна війна, у той момент, коли вже відбувався контрнаступ, нагадую, на Харківщині і так далі. Тобто частина людей, що, умовно кажучи, не довіряють президенту України, або, скажімо так, скептично ставляться до нього, і на противагу цьому довіряють Валерію Залужному, нашому головнокомандувачу, мали всі підстави на основі даного контенту переживати і, скажімо так, відчувати стійкі негативні емоції, а відповідно і підривати довіру не тільки до президента України як такого, а в тому числі і іншим щаблям влади, які так чи інакше підпорядковуються наразі під час війни вертикалі президента, як би там не хотіли в умовах нашої Конституції, так чи інакше. Але ж якщо на подібний контент подивитися через рік і подумати, а чому ж все, що кажеться у цьому контенті, не відбулося? Чому ж подібні доволі серйозні хайпові заяви не відповідали і не відповіли дійсності, скажімо так, так? Чому ж все це так? А відповідь доволі проста. Тому що подібний контент – це джанк-контент, як є джанк-фуд типу Макдональдса. Люди його споживають і людям цей контент подобається. Чому? Тому що він викликає доволі серйозну емоційну прив'язку. І насправді це не погано і не добре. Річ в тому, що це існує. І ми просто повинні розуміти, що це існує і з цим працювати. І якщо ви хочете бути, умовно кажучи, адекватним споживачем контенту, якщо ви не хочете, щоб вас обманювали та водили за ніс, то ви повинні завжди звертати на подібні нюанси, що я вже вказав.
І біда в тому, що Олександр Сирський є людиною генерала Руслана Хомчака. Ви знаєте, що Руслан Хомчак планував Іловайську операцію, потім втік з поля бою в Іловайську, кинув своїх солдат, а потім уник розслідування. І призначаючи Сирського на посаду голови Зе Се У, Зеленський фактично повертає Хомчака в керівництво Збройними силами України. Мої джерела в Зе Се У повідомляють, що коли після Іловайську Хомчак був понижений до посади інспектора, Сирський сидів у Хомчака днями та ночами, був його довіреною особою.
Мої джерела у Зе Се У, ну це ж просто бездоганно, просто неймовірне формулювання, яке з одного боку тяне мене сміятися у голос, а з іншого крінжувати усю силу. Тому що це ж Ну просто не визначене абсолютно ніщо, тому що, розумієте, навіть прибиральниця десь там у кабінетах районного військкомату, ну, сучасне Т Ц К, навіть прибиральниця така, це також джерело у Зе Се У, <laughs> тому що це ж просто неймовірно. Як можна так формулювати щось? Як можна подібний контент взагалі сприймати усерйоз, коли людина на повному серйозі розповідає, хто десь дів, хто що робив, хто є чия людина. Ну, я розумію, умовно кажучи, дослідників. Є такий напрямок у саме наукових дослідженнях, хоча ступінь їхньої науковості також потрібно завжди підводити під сумнів, але все ж таки є такий напрямок у тій же соціології, який вивчає зв'язки. Так, наприклад, одна людина пов'язана з іншою, наприклад, родинними зв'язками, бізнес-зв'язками і так далі. Але всі такі подібні дослідження, які говорять про певні зв'язки, вони ж потребують хоча б якогось підтвердження, бодай документального. Просто сказати, що хтось є чиєюсь людиною, ну тоді чия людина пан Шапошніков? Може, самого пана Байдена, а? А? Якщо він у Сполучених Штатах Америки. А може він людина пані Клінтон? Хм, хм, хм. Ну, коротше, це ж все абсолютно чухня. І ось, враховуючи подібний тип контенту, ми завжди приходимо до конспірологічного мислення, ми приходимо до побудови теорій змови та іншого джанк-контенту, який так доволі серйозно засідає у мізках людей, створює у них певні картинки всесвіту, їхнього світорозуміння і так далі. Але на практиці не відповідає повній дійсності. І це дуже прикро, що подібне взагалі існує. І я існування подібних явищ категорично засуджую, тому що вони зовсім не ведуть нас усіх до конструктивного майбутнього.
Коли в дві тисячі дев'ятнадцятому році Зеленський став президентом, він відразу призначив генерала Хомчака головою Генерального штабу Зе Се У. Хоча раніше Хомчака з Зеленським нічого не пов'язувало. Але оскільки Хомчак є людиною олігарха Ігоря Коломойського, а Зеленський став президентом завдяки олігарху Коломойському, це і пояснює мотивацію Зеленського призначити туди Хомчака.
Ну, розумієте, все ж доволі просто. Та людина Коломойського, та людина Коломойського, всі люди Коломойського, і взагалі люди всі, вони Коломойського.
Це, безумовно, певний тип мислення. І ні, я не говорю про те, що певні персонажі не можуть бути пов'язані з іншими подібними персонажами апріорі. Проте я кажу, що подібним висловлюванням потрібно завжди надавати аргументоване підґрунтя. Оскільки на практиці, коли ти починаєш працювати з різноманітними зв'язками, навіть якщо ми беремо приклад тієї ж команди умовного Зеленського, то виявляється, що там все не так уж і просто, що там існували на момент того ж дев'ятнадцятого року різні, скажімо так, групи впливу, що завжди політичний процес – це не процес впливу однієї людини, навіть, навіть у тоталітарних, я вже не кажу про авторитарні суспільства, у тоталітарних суспільствах і державах. І тому, коли хтось хоче просто намалювати доволі просту схему, як все працює і функціонує, то це прямий квиточок в конспірологічний рай.
І зважаючи на те, що Сирський є людиною Хомчака, а ми знаємо, що Хомчак творив Іловайську, як він здав Іловайськ, в мене немає жодного здивування, що по аналогії була, була здана Київська область, захоплена Російською Федерацією, під командуванням Сирського нібито була оборона, так само, як Російська Федерація захопила Іловайськ. І в результаті тисячі вбитих і закатованих українців. Київ не був захоплений тому, що відразу підтягнулися добровольці, територіальна оборона, військові, які схопили зброю та почали захищати Київ. Також підтягнувся десант е, ГУР, десант Ес Бе У, інших силових органів, і вдалося зупинити ворога. Але це не заслуга Сирського, який повинен був розробити план і зробити оборону міста Києва, якої фактично не було.
Найсмішніше у цій промові є те, що людина, яка живе у Сполучених Штатах вже настільки довго, у дві тисячі двадцять другому році, це ж серпень, вересень, момент запису цього відео, розповідає, що ж там відбувалося у Києві під час повномасштабного вторгнення у лютому-березні. Як хто там що підтягувалося, хто і що робив і так далі. Єдине питання, а як всі ці підтягнуті люди, добровольці і не тільки, могли функціонувати без координації від командування? Ну, це питання доволі складне, ми його не будемо запитувати, тому що ви ще почнете щось там собі думати, це не потрібно.
Мої джерела в Зе Се У повідомляють, що Сирський навмисно поставив менше сил в Гостомель, чим було необхідно, та дуже мало Пе Зе Ер Ка. І тому ми бачимо відео, як російський десант на гелікоптерах спокійно висадився у Гостомель.
Зараз ви побачили, як військовий експерт Ростислав Шапошніков, спираючись на глибоко інтегровані у структуру Збройних сил України джерела, розповів, що як відбувалося і що насправді Стало за величезну помилку під час славнозвісних подій. <laughs> Це, це ж просто неймовірно. Мене реально просто веселить ось це формулювання «мої джерела у Зе Се У». Це ж універсальна фраза, і до неї можна підтягувати будь-яку інформацію, взагалі будь-що казати і казати: мої ж, мої ж джерела у Зе Се У, вони підтвердили те, що я зараз кажу, будь ласка, вірте мені, тому що я, я блогер, я існую у Сполучених Штатах, мені за щось потрібно існувати, будь ласка, не забувайте про мене, я хайпую на різноманітних пророснявих тейках. Ой, що робить, що робить, що робить, міняє Залужного, міняють, да поміняти не можуть, що ж таке коїться. Ай, і це ж повинно ми розуміти, що це існувало у той момент, коли дійсно була доволі, ну, серйозна, нестабільна ситуація в тому плані, що ми ще не дізналися про результати харківського контрнаступу, і люди, безумовно, хотіли вірити у те, що у нас будуть успіхи, і ті успіхи потім прийшли. Просто у той момент, коли випускалося це відео, людям, які патріотично налаштовані, які вболівають за свою країну, їм розповідали про те, що поганенька владонька, вона хоче вистрілити собі у колінця та звільнити Залужного, який користується неймовірною популярністю серед українського населення. Це ж потрібно бути абсолютними ідіотами, щоб зробити подібні речі, але про це розповідалося і абсолютно на серйозному, як то кажуть, фейсі втямошувалося у голови глядачів подібного контенту. І це дуже-дуже погано. Я не знаю, що робить даний пан у Сполучених Штатах Америки, але відповідальності, скажімо так, у подібному контент-мейкерстві я не вбачаю і кажу, що подібне взагалі протипоказано до перегляду.
Офісу президента не потрібен скандал навколо майбутньої заміни Залужного на Сирського, але в той же час Офіс президента починає плавно готувати суспільство, що така заміна може відбутись.
Плавно. Плавно готувати. Рік, бляха, пройшов. Плавно. Що ж у розумінні пана Шапошнікова швидко? Це ж плавно, я зрозумів, що таке плавно. А що ж тоді швидко?
Одна із причин, чому Зеленський вирішив прибрати Залужного. Я, як бачу зі сторони, Залужний є незалежною людиною. Він поводиться як незалежна посадова особа, генерал. Він не приймає участі у цих політичних спектаклях. А Зеленський любить, щоб за ним як бігали як цуцики і питали, чого ізволіте. Тому він дуже обожнював генерала Хомчака, який бігав за ним, лизав йому зад, і поруч з Хомчаком Зеленський почував себе верховним генералісимусом.
І тут мене, як то кажуть, осяяло.
Я ж десь це чув!
Зеленського розвели на його ну, цьому бажанні, невгамовній спразі до оплесків, овацій і популярності. Вони зрозуміли, як, і вони знають, як на ньому грати.
Це ж абсолютно аналогічна риторика з паном Бутусовим. Це просто один в один розуміння Зеленського, ставлення до нього і ось це розуміння процесів політичних, що відбуваються навколо персони сучасного нам президента і так далі. Це ж секта Бутусова. Це ж просто неймовірно. Це просто шикарно. Тому що я отримую неймовірне задоволення, коли спостерігаю за діяльністю пана Юрія. А ось тут я дізнався про діяльність ще й пана Шапошнікова, і це просто, просто зашибісь. Тому що подібний типаж медіаперсон, і я повністю впевнений, що він є абсолютно патріотичним, тобто намагається щось зробити для країни, переживає за неї і так далі. Подібний типаж медіаперсон, він завжди грається на подібних темах та вводить свою аудиторію в якусь трошечки, ну, не то щоб прям паралельну, але все ж таки паралельну реальність. І так, там є абсолютно серйозні питання, які підіймаються у подібному контенті подібними медіаперсонами. І абсолютно іноді доволі складні, реально складні питання для, в тому числі, і сучасної політичної влади. Але ось це ставлення, воно ж просто все перекреслює. Ну, типу, чого ви хочете цим ставленням добитися? Що ви виказуєте, окрім, скажімо так, своєї доволі низької публіцистичної здатності як творця певного контенту, що ви ще показуєте? Ну, це ж прям, ну, іноді доволі огидно спостерігати, як люди, маючи певні антипатії, які мають право мати ці антипатії, не можуть втриматися від цих абсолютно недолугих колкостей у сторону своїх, типу, політичних опонентів. І це мене завжди веселить, тому що справжня, як то кажуть, якість людини, що спостерігає за політичними процесами, вона вимагає від подібного персонажа все ж таки вивірювати те, що він каже, і триматися на лінії об'єктивності до всіх представників політичного процесу. Навіть якщо вони прям, ну, покидьки з вашого там розуміння, але все ж таки, якщо ви медіаперсона, ви маєте відповідати певним стандартам. Це мій суб'єктивний погляд, ви можете зі мною не погоджуватися, але все ж таки я вважаю, що кожен має нести відповідальність за те, що робить, що каже і так далі, тому що він або вона, він створює певний контент, який дивляться люди, які не завжди мають час і навіть, скажімо, відверто, і натхнення на те, щоб перевіряти, що кажуть подібні персонажі. Тому що Люди є люди, і від цього нікуди не дітися, і тому відповідальність і вимога відповідальності до подібного контенту є вкрай високою, особливо в умовах нашої повномасштабної війни. І так, це кінець стосовно ось цієї згадки про те, що відбувалося колись. Ми розуміємо, що півтора роки знімає, знімає Залужного, де зняти не можуть. І я, на відміну від пана Шапошнікова, Бутусова та всіх інших, що розповсюджують цю теорію змови, маю відповідь на питання, чому ж не зняли до сих пір Залужного, якщо пан Єрмак там і всі, коротше, у Офісі президента дуже серйозно цього хочуть. Тому що це як вбити курку, що несе золоті яйця. І я не кажу тут про прихильність аудиторії, себто громадян України, до пана Залужного. Річ у тому, що пан Зеленський і вся його команда абсолютно повністю залежать від генія Залужного. Тому що призначити пана Залужного на посаду головнокомандувача – це було одне з найкращих рішень пана Зеленського за всю його президентську каденцію. Тому що це був його квиток у історію. І цей квиток він доволі гарно використав. Тому що саме пан Залужний забезпечив реалізацію пана Зеленського і всього його команди як історичних постатей, оскільки пан Залужний – це наш український військовий геній. І навіть в Офісі президента, якби можливо, я навіть не можу припускати цього, але навіть якщо можливо, вони там його не люблять, тому що він незалежний, цей Залужний, навіть тільки через це, через те, що пан Залужний тащить їх всіх до перемоги, це робить цю кандидатуру, цю людину незамінною, а не тому, що хтось щось там комусь не долизав, як каже пан Шапошніков. І через це ми спостерігаємо, як пан Сирський продовжує залишатися на своєму місці, на своїй посаді, і інші представники генералітету. І ми продовжуємо спостерігати, як пан Залужний продовжує перемагати у всіх цих інформаційних кампаніях, оскільки він ніколи в них не втручався і робить це правильно. І незважаючи ні на що, я би хотів останок сказати, що подібні історії, подібні розмови про подібні історії, це не йде на користь обороноздатності країни. Тому що вони, всі ці історії, засновуються виключно на чутках, ну і, безумовно, на моїх джерелах у Зе Се У. Ну, тут ніяк без цього. І тому аудиторія, яка споживає контент, який виробляється виключно на чутках, ніяким чином не відрізняється від аудиторії, що дивиться астрологів чи тарологів і з кожним днем намагається дізнатися у долі, коли ж закінчиться війна.
Ось такий мій висновок, і ви можете самі зробити власні висновки стосовно ким ви хочете бути, кого ви хочете дивитися і чи хочете ви споживати подібний джанк-контент. А я завершую ось цю невеличку ретроспективу і не забуваю нам усім повторяти, що ми всі зобов'язані допомагати силам оборони України, допомагати фінансово через ті волонтерські фонди, яким ви довіряєте. І не забувайте, пані та панове, що ми всі з вами незабаром побачимося.